Так, громадо, привіт! Ми з України. Так, приїхав подивитися на горох. Що він тут робить. Короче, жара сьогодні була неймовірна. Це все під вечір приїхав глянути, що тут відбувається вже. Земля сухуща, горох от такої температури казиться. Росте як німий. І це приїхав під вечірок. Вже сонечко зайшло. І хочу вам <laughs> знову ж провести лікбез. Чого? Чого не йдуть дощі? Чому дощі йдуть, наприклад, у Карпатах, і де в Білорусі, де більше лісів, туди під Київ. І чому у нас не йдуть дощі? Раніше вони йшли. Цьому показує природа. Отут балочка, отам балочка. Я пам'ятаю, отут скрізь текли струмки раніше. Струмки текли. Тобто вони з оцього масиву, що оце все стоїть зараз чорне, оце все масив оцей, воно волога проходила і потихеньку капілярами йшла в джерела і потихеньку туди в струмки, в низини, в балки. Вода тут текла внизу, ну просто річка. В селі в нас теж в центрі був ставок. Там струмок, пам'ятаю, в тому болоті я все життя, чи все дитинство як ото пробігав в тому, прохлюпався в тому струмку. Така вода чиста, пам'ятаю, була, що просто жах. Ну, взагалі, неймовірно, така була чиста вода. Так, а зараз, бо люди пишуть, при чому тут, каже, таке, ну, взагалі люди там, мабуть, не чули таке, що оця чорна оця земля, вона, це ж, подумайте самі, це ж пустиня. Оце в даний час, сьогодні, я ж кажу, 30 градусів, на поверхні ґрунта усі 50. Земля просто тепла, гаряча. Дивіться, що робиться. Що тиждень, тиждень, тиждень. І дивіться, що яка тут щотка. Просто ковйор, ковйор бур'яна. Це все поперло, полізло оттуда, з того світу. Дивіться, що тут робиться.
Бачите, скільки і верхній шар, фактично, він сухущий. В нічний час він не видає ні вологи, нічого, просто сухар. Волога, коли приходить до нас якийсь циклон чи якась хмарка, получається, що той хмарка приходить із зеленого поля, ну, з вологого поля, піднімаються теплі, вологі, ну, як їх сказати, потоки вверх. Хмарки ці підходять, конденсуються і знову йде, ну, як типа випадає дощ. А в нас виходить, що? Відсотків 70, такі 70-80% полів усі чорні. Всі чорні, ніякої вологи взагалі не конденсується. Ось от дивіться, як природа, ну я ж не розповідав вам за зелену рослину. Зелена рослина із планетою Землею в симбіозі вже мільйони років. Ну, це такий розвиток, яка, ну, ми навіть не представляємо, як воно це все создалося. Так, все складно і все, ну, що цей. Пробуємо. Ось рослинка зараз така холодна. І це заїхав я сюди в балочку, і тут прямо холодком тяне от цього, оцих зелених холодних рослин. Вони як конденсатори. Ось земля тут гаряча, тільки що я був на слідуючому полі, де чорне, а тут прямо холодком тяне. Зранку тут буде все в росі. Як ото кондиціонер потіє, так само і рослина. Тут буде все насичене, просто роса буде, ідеальніша роса. Ну це поле, це моє тут поле, скільки тут там 30-40 гектар цього гороху, ну та чи та пшениця, яке зелене, яке притягує до себе, конденсує вологу. Ну, у повітрі скільки 40% чи скільки там, ну, як пишуть, вологість повітря, буває там 25, 50, 70%. В повітрі дуже багато вологи, ну, води у повітрі знаходиться. І ця вся вода, вона ночі конденсується. Конденсується, і рослина її як реутилізує, як перетворює собі, вона скапує нам по стебельці біжить, напитує саму рослинку, напитує вологою за ніч. Вологою напитується. І Якщо приходить циклон, саме головне, це поле, воно постійно випаровує, випаровує. Тобто літом в жаркий час волога, рослини випаровують і вологість піднімається в поверхню туди на небо. Ну, потоки ці восходящі піднімаються, і там конденсуються з цими приходящими хмарами. Хмари, тобто вони падають вниз. Ну як? Не падають, а насичуються цією вологою і як бомбовози, коротше, йдуть униз і випадають дощами. А коли поле отаке, як розкальона сковорода, поле розкальона сковорода, воно своїми восходящими гарячими потоками уверх, як воздушні шари, ті, що літають, ну, на теплому повітрі, на горілками газовими, повітряні шари. Вони, <laughs> оце повітря піднімає оці хмари угору, які б хмарки не підійшли з якоюсь вологою, воно просто оце ці хмарки піднімає. І прикидуйте, в нас в центрі України зараз 70, 80 чи 90% де чорних полів. Йде циклон. Що йому цьому циклону робить? Падать чи просто пронестися над Україною і десь випасти там в Білорусі, чи десь, ну, туди, де є холодні вологі потоки. Холодні вологі потоки, які збагатять ці хмари дополнительно, і вони випадуть дощами. Так що треба просто задумуватися, це просто треба життя прожити, щоб це понять, а не якийсь там, грубо говоря, скажу, студент мені пише. Я ще перший раз чую, що типа класика дощів. Ну як він написав там, класика дощі отпугує чи відлякує. Так що, оце вам такий лікбез. Ух, кожен може думати по-різному. Ну я це всі думки, вони, подивіться інтернет, почитайте. І хто, коротше, хто в голові в когось є щось, шарики якісь, то все поймуть. А хто так просто тільки, якби тільки покоментувати, я ж, коротше, подивлюся, чорне, усе, дивіться, чорне, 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 чорне. І все воно гаряче днем, як я сьогодні тут проїжджав, блін, вообще ужас. Просто Пекло. Отак дме сухий, гаряче повітря, як ото в сауні в сухій. А зараз вечором тут став, вечором приїхав, то тут ось от повітря так отсюда йдуть потоки, в балочку заїхав, в балочці взагалі дубарь, дубарь, прямо холодно стало. Оце поле з зеленими рослинами, воно конденсувало вологу і вже воно тут її накопичує у себе. Так що думайте, а то де наші ставки, де наші річки, де наша волога й дощі. Все це воно не хороше. В природі такого немає, щоб 70%, 70% чи 80% стояло чорне. Чорне і пекельне. Воно чорне притягує вологу, взагалі гаряча земля 50 градусів. Це ненормально. Просто ненормально. І ви мені там розказуєте, хімія, не хімія. Якби не було чимось другим можна було поборотися, я б боровся. Ну просто все одно прогрес іде, щось придумає для ноутіла. Ну це ненормально, це, блін. Це просто жесть. Це як не техногенна, а я не знаю, яка катастрофа. Просто зміна клімата, ми скоро станемо Марсом. Ну, коротше, марсіанам, може, і хорошо. Вони хочуть стати марсіанами, то, а я хочу бути землянином на такій ось красоті. Так що всім пока. Поїхав я далі дивитися, що тут відбувається.